Навесні все більше хочеться салатів зі свіжих овочів, однак ціни на огірки і помідори знижуватись не поспішають. Це пов'язано з тим, що овочі здебільшого привозять з-за кордону, тож продавці змушені виходити з ситуації та ставити ціни з урахуванням вартості палива і доставки. Скільки зараз коштують огірки та помідори на тернопільському ринку і коли чекати подешевшання, дізнавались журналісти Терену. Так, на овочевому ринку ціна помідорів коливається від сімдесяти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм, чері від ста гривень. Довгі салатні огірки можна придбати щонайменше за сто десять гривень за кілограм, а звичайні за вісімдесят п'ять. Тепличні овочі до нас привозять з Умані і Закарпаття, але більшість з-за кордону. Як кажуть продавці, вартість залежить від цін на пальне та від погоди. Чим холодніше на вулиці, тим більше навантаження на теплиці і, відповідно, витрачається більше електроенергії. Проте вже на початку травня, як тільки потепліє, можна очікувати зниження цін.
Що чуть-чуть погода буде ліпше, такі теплі, і так більше буде, і дешевше буде. Уманський помідор перший йде, потім Закарпаття йде. Через місяць все буде дешевше много.
Однак напередодні Великодня покупців ще чекає традиційний стрибок цін.
Буде дорожче, кожен рік так і є. Рух більше є і ціна піднімається. Так, кожен рік є така. А огірки все товар, капуста, все товар тогда піднімається. Все, буряк, морква, цибуля, все.
Незважаючи на високі ціни, покупців на овочевому ринку чимало. Багато людей кажуть, що все одно купують улюблені овочі, не чекаючи подешевшання, адже навесні хочеться вітамінів.
Ну, на базарі не купую, а так в магазині біля дому то купляю. Але ціни та і значно <laughs> дуже дорого, але ну так десь по одному-два томати то купляю, то потрошки, але можна собі дозволити. А так, щоб там кілограм або пів кіло купити, то занадто.
Ну, звісно, часом купляю, але хочеться, щоб були дешевші. Бажано, щоб наші були. Хочеться свого.
Деколи беру на канапочки, беру, беру на салатик, але не часто, не кожен день. Ціни то мене кусаються, як то кажуть. Ціни для мене завеликі, бо я пенсіонерка, не дуже получаю там яку велику пенсію. Ну так, беру один, два, три, ну не кілограмами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.